Які бувають професії? Доброго дня, любі діти! Сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з віршика. Професій на світі багато є дуже, з них кожна потрібна, важлива з них кожна. Ким стати вирішуй це сам, любий друже. Як ви думаєте, про що піде мова на нашому занятті? Так, сьогодні ми поговоримо про те, що таке професія. Познайомимося з деякими цікавими професіями. Отже, що ж таке професія? Професія – це трудова діяльність, яка вимагає певних знань і вмінь. Професія – це робота, яку людина для себе обрала. Це її улюблена справа, якою вона займається все життя. У світі існує безліч професій, але кожна людина прагне обрати для себе одну і присвятити їй усе життя. Для того, щоб ви обрали найкращу для себе професію, здійснили свою заповітну мрію, вам слід якомога більше дізнатися про різні професії вже зараз. Адже шлях до будь-якого покликання починається з дитинства. А знайомитися з різними професіями ми будемо за допомогою гри. Перша гра – знайомимося з професіями. На екрані будуть з'являтися картинки із різними видами діяльності. Ваше завдання – назвати професію. Приготувались? Що це за професія? Так, лікар. А це що за професія? Правильно, кухар. А це що за професія? Перукар. А це що за професія? Правильно, швачка. А це що за професія? Правильно, будівельник. А це що за професія? Правильно, продавець. А це що за професія? Правильно, міліціонер. А це що за професія? Правильно, пожежник. А це що за професія? Правильно, вихователь. А це що за професія? Вірно, водій. Молодці, ви добре справились з цим завданням. Друга гра – кому що потрібно для роботи. На екрані будуть з'являтися різні інструменти. Ваше завдання – назвати, кому саме потрібні ці інструменти. Приготувались? Кому потрібні ці інструменти? Так, лікарю. А ці інструменти? Правильно, будівельнику. А ці інструменти? Правильно, перукарю. А ці інструменти? Правильно, продавцю. А ці інструменти? Правильно, кухарю. А ці інструменти кому потрібні? Правильно, швачка. Молодці, ви добре справилися з цим завданням. Третя гра називається «Ким хоче стати Вова і Таня». Приготувались? Подивіться уважно на картинку. Ким хоче стати Вова? Правильно, пожежником. А ким хоче стати Таня? Правильно, вихователем. Ким хоче стати Вова? Правильно, міліціонером. А ким хоче стати Таня? Правильно, перукарем. Молодці, ви добре справилися із цим завданням. Дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з різними професіями. Ви дуже добре попрацювали. Молодці! Дякую за увагу. До побачення!